Як ви ставитесь до гетеросексуальних пар?
<laughs> Плохо, очень плохо.
Чому?
Ну, я не знаю, я этого не понимаю.
А до гомосексуальних?
Теж, ну, это как-то, ну, м, по природе вообще-то, как если рели- религиозно ставиться к этому, м, ну, это как-то не по-христиански или как там говорят.
Не дуже.
Чому?
Не знаю, а що не хороше.
А, а ви?
Та ніяк, мені все рівно.
А до гомосексуальних?
Ще хуже.
А ви?
Те ж саме.
Як ви ставитесь до гетеросексуальних пар?
Чудово ставлюся. Я вважаю, що у кожного є своє право. Якби, якщо їм так добре, то і ми не повинні.
А до гомосексуальних?
Ну, я думаю, так само. У них є такі самі права, як і у нас.
Адекватно.
А, а до гомосексуальних?
Також це вибір кожної людини.
Вполне положительно.
Чего, чего?
А як ви ставитесь до гетеросексуальних пар?
Это голубые, что ли?
А,
Как понять?
Ну, е, взагалі-то гетеросексуальні пари — це е, навпаки те, що більш прийнято, це чоловік та жінка разом.
Нет, я не, не одобряю такое. Ніяк.
А до гомосексуальних?
Нет, не дай бог, вы шо. Я противник этого всего, извините.
Дякую.
Та ніяк, не замислювались.
А, а до гомосексуальних?
М, Мабуть, скоріш негативно.
А ви?
Я, мабуть, більш нормально, лояльно.
А до гомосексуальних?
Ні, таке не піддержую. Ну, я думаю, на публіку таке не можна виносити.
Гетеросексуальних пар.
Молодці.
А до гомосексуальних?
Ну, та не дуже якось. Ну, хоч ми йдемо в Європу, по-моєму, не знаю, гомосексуальні пари <laughs> не то.